Шановні наші глядачі, шановні наші підписники, мені знову приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO і вдвічі приємно привітати вас в рубриці «Хвилинка довіри». Саме сьогодні це і рубрика «Булаточка Лів», тому що ми показуємо, як ми працюємо. Саме сьогодні, завдяки нашому замовнику, який замовляє собі генератор WEIMA WM1110-A, шановні наші підписники, у вас є можливість познайомитись ще одним генератором з асортименту виробника WEIMA. Це бензиновий генератор потужністю 9,5 кВт, бензиновий і однофазний. Як ви бачите, ось так він виглядає. Вага цього генератору 165 кг. Ну і я потрохи вас з ним познайомлю. Саме цей генератор складається з бензинового двигуна від виробника WEIMA. Це двохциліндровий двигун 2В78. Двигун, який має повітряне і масляне охолодження. Як ви бачите, ось такий капот для того, щоб обслуговувати сам двигун. Надалі рухаємось, бачимо дуже міцний корпус. Ось тут встановлений альтернатор, як ви бачите, краник. Ну і так от обходжу його, показую вам лицьову частину. Я зараз до неї повернусь. В комплектації йдуть ось такі колищатка. Вже йдуть в комплектації силова вилка і дві побутових, керівництво або посібник для користувача, ну і лічка, і зіп. Ну і ось така панель приборів. До речі, по панелі приборів відразу показую силові розеточки, побутові розеточки. Вмикаємо напругу на них. Лічильник, який має 3 одиниці виміру, тобто вольтметр, частоту струму і час, скільки, ну або лічильник мотогодин, скільки пропрацював саме цей генератор. Керуємо дросельною заслонкою, ну і замок запалювання. Що ще? Заземлення 12 вольт. І хочу ще ось показати, отаке є чудові виводи для того, щоб під'єднати на постійній основі, зразу запитати або ваш будинок, або якесь виробництво. Ну, шановні, ось генератор. Ну і, звісно, вам цікаво, як він запускається, як працює генератор, або саме як працює двохциліндровий двигун. Заслоночку на себе, он, старт, запустився і заслоночку убрали. Чуєте, як працює стабільна техніка? Відразу хочу показати вам фазометр, бачите, частота і лічильник мотогодин. До речі, зараз я від'єднаю ось такий обігрівач.
Спочатку я вимкну, вставлю вилочку в розеточку. А, точніше, я, дивіться, це я вимкнув. Бачите, не обертається. Ось так. Зараз я, щоб ви бачили. Хоп. Бачите? Почав працювати обігрівач 3,3 кВт. Все стоїть по максимуму, а генератор працює стабільно, тому що в ньому 9,5 кВт. Все, вже тепле повітря пішло. На жаль, не можу вам передати це, але все гарно працює. Ну і для того, щоб його заглушити. Ось так, шановні наші глядачі, шановний наш замовник, для вас ця ось така хвилинка довіри. Ну а я нагадую, хто бажає замовити генератори, незабаром будуть нові 2,5 кВт, 3,2, 5, 7. Завчасно замовте, тому що, можливо, при першій партії на всіх не вистачить. Але буде і друга. Тому, шановні, ви, ті, хто вже наші є підписники, хто оцінили нашу працю, тому, можливо, ви вже довіряєте і забажаєте замовити. Ну, а ми для вас зробимо таку ось хвилинку довіри. Нагадую, Харків працює, Булаточка працює. І завдяки вам, шановні наші глядачі, шановні замовники, ви надаєте нам сил для того, щоб ми для вас виконували ось саме цю роботу. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну а ми обіцяємо вас дивувати, дивувати і дивувати. Тільки вперед, все буде Україна!
Доброго вечора, ми з України.